А, мене не було півроку. Я півроку соромилась знімати огляд на новий скетчбук, але щось вчора в мені сказало, ми це зробимо. Коротше, а, скетчбук номер, взагалі він сьомий, але на цьому каналі він другий. Це я. Це мій е, реальний прикид, ось пруфи. Це мій ось Андрій. М, Він дурбелик, невдуплятко, дурнятко. Ви поняли. Це ось Лія. Її хобі – це варити зілля з трав і булити Андрія. Я хотіла зробити з неї таку відьомську зовнішність, бо вона доволі хитра лисичка. Це я малювала свою на той момент подругу. Мені подобається, як тут вийшла перспектива в очах. Це я малювала свою сусідку. Суть в тому, що я хотіла намалювати якомога більше портретів для того, щоб навчитися малювати, передавати, передавати схожість саме. Це, мабуть, ще референс на Влада, такий, як попередній був з Андрієм Лією, але е, мені було лінь продовжити цю серію, того, да, <laughs> його нема. Вибач, Влад. Скетчики Влада і стікер. Це ще один портрет подруги. Вийшов не таким хорошим, як я хотіла, але взагалі це виглядає трохи карикатурно, хоча схожість є, і це головне. Малювала персонажів своєї на той момент подруги. Вони вийшли доволі мілашними, мені подобається, як вийшли емоції. Персонаж на реквести. Я влаштовувала в своєму телеграм-каналі реквести, і це один із них. Ну, дуже няшно вийшло. Ось, це один зі способів прописати сюжет. Коротше, пишете на листку імена ваших ключових персонажів і пишете якісь проблеми, теми їх, ну, теми, які ви хочете через них проговорити в своїй історії. І потім ви з'єднуєте це і видвигаєте, типу, що важливіше, що менш важливо. Але взагалі, типу, мені ця штука не сильно допомогла. Ніби я це все і так вже тримаю в голові. Хоча для розминки можна. Це ще одна персонажка на реквест, належить Чафіру. В неї теж ніби є... Так, в неї є соцмережі зараз. Ще один персонаж на реквест.
Намагалась чимось заповнити сторінку, бо я люблю зазвичай заповнювати, типу, тільки одну сторінку із розвороту, особливо в вертикальних скетчбуках. Малювала ще одну знайому. Вийшло дуже схоже, бо вона постійно рухалась, але ми тоді побачились вперше, і мені здається, в мене добре вийшло передати схожість, бо зараз вже, типу, минуло півтора року відтоді. Ні, рік минув, трохи більше. І я досі можу сказати, що вона схожа тут на себе. Промальовувала старенький арт, ось він буде, е, різниця, де я зараз на другому курсі, тоді я це малювала у восьмому класі. П'ять років. П'ятий, десятий, дванадцятий, перший. Да, п'ять років. Знову малювала знайому і свою осочку Мел. На неї референсу ще не було, ну, саме в цьому скетчбуці, але на всіх персонажів є референси в моєму телеграм-каналі саме в діджиталі. Да, мені буде дуже приємно, якщо ви перевірите. Мені також подобається те, що я тоді заліплювала всякими наклеїчками е- білий простір, бо ну, мене і сам білий простір бісить, і мені хочеться, щоб на фоні було щось таке м- цікавеньке, <laughs> коротше. Тому в мене дофіга наклейок, просто їх, в мене їх мільйон. А, малювала дуже тісну взаємодію Мел і Єви, видно їхню справжню жіночу дружбу. Це практикувалась малювати з натури. Є спеціальні сайти, в яких вам випадає якесь рандомне зображення натури людської, і ви просто промальовуєте її. Але я не можу згадати <laughs> назву цих сайтів. Якщо хтось цікавиться, то можете написати в коментарі, а я відповім. Малюнок на натуру — це я ночувала в своєї подруги, і вона помалювала трошки в моєму скетчбуці. А це малювала ілюстрацію до оповідання шкільної аушки зі своїми осками. Його теж можна прочитати на каналі. Це я приїхала додому і придивляла свої старі фотографії. І мене прорвало на ностальгію, тому я вирішила намалювати, ну, перемалювати себе з них і намалювати, що я відчуваю, коли дивлюсь на них. Бо все-таки в моїх спогадах залишились мої почуття, і навіть якщо фотографія виглядає весело, я пам'ятаю, що в мене там за душею було щось інше. І да, для мене це просто цікава форма саморефлексії. Це якось дивно дуже усвідомлювати, що ось ця людина перетворилася в цю. Я не знаю. Може, це не тільки я одна така. А, це я намагалася зробити мем по типологіям, але а, <laughs> в типологіях мало хто взагалі шарить з моїх а, ну, на той момент підписників, по-перше. А, по-друге, ті, хто шарить в типологіях, не зацікавлені в коміксах. Ну, коротше, знову перемальовувала із власних фотографій. А, ось ця фотографія з чотирнадцятирічної мене, здається, мені я там дуже подобаюсь просто. А, це Ос Орест, він далі буде.
Перемальовувала себе нижче з фотографій, і ну от, самі подивіться, як ось це може стати цим. Коротше, знову персонаж на реквест. О, я тоді дуже затягнула з ними, так робити, звісно, не гарно. І наступного разу, коли я брала вже реквест, я їх всіх відмалювала за один-два дні, а не за місяць чи кілька місяців. Оски моєї подруги на той момент. Оски належать Регіну. Сподіваюсь, правильно вимовила нік. Це я малювала знову себе чотирнадцятирічну і контраст із собою сімнадцятирічною, і зверху пісня від Cure, яка мені на той момент дуже подобалася, вона мене зараз щільно асоціюється з зимою. Перемальовувала старий скетчик з Оскою, і мені не подобається, що вийшло, бо е, дуже дивні якісь відчуття, коли я дивлюсь на її посмішку. Я взагалі не проти кривих зубів, але суть в тому була спочатку, що вона типу як закусює губу, але в мене це вийшло не особо. <laughs> Коротше. Та мені подобається її погляд. Я нарешті не малюю очі за два мілілітра над носом. Це вийшло аніме Скотт Пілігрим. А я давно ще шанувальниця і фільму, і серії, того я вирішила зробити е, мем про них в Тіктоці. Він не сильно, звісно, залетів, але ну, це було цікаво. Скетчила Єву, тобто головну героїню на той момент. Е, я дуже довго перебувала в розробці дизайну. До речі, ось ці наклеїчки, це були мої. Я спеціально робила їх для того, щоб продавати. Не думаю, що вони когось зараз зацікавлять, але вони в такому готично-хеллоуінському стилі, да. Ось мені цей скетч подобається. Ой. Ось це. Я знайшла цікавий референс, щоб її намалювати, але вона не дуже на себе тут похожа, і я думаю, як би це перемалювати зараз. Ну, перемальовувала старі скетчі, бо в мене комплекс неповноцінності, я не бачу е, сильного розвитку свого за чотири роки чи за п'ять, хоча ні, цим скетчем якраз за шість років десь. Скетчі, які я ось тут перемальовувала, їм було шість років. Ну, коротше, все, різниця між ними шість років. Да, але мені все одно здається, що я б могла краще. <laughs> Коротше. Продовження з колесів. Знову скетчі. Ем, ось це не сильно розвинулося, типу навпаки, тут просто інший стиль вийшов, хоча я пізніше знову перемалювала цю картинку. А тут мені подобається, бо вийшло доволі динамічно.
З Колеси, моя подруга, і я дивила, я читала на той момент мангу Норагамі. Якраз е, вийшла вже фінальна е, частина на той момент. Коротше, одне з улюблених аніме і манги. Хоча там було англійською, я половину не зрозуміла. Цей, е, це я лежала, малювала свої... М- Боже, як це називається? Як називається частина тіла? Свої ноги, коротше, все. Відстаньте. Знову малювала знайому, і насправді я дуже вдячна собі і минулі за те, що робила ці статіки по портретам, бо хоч вони і були рідкісні, але вони все одно допомогли мені улавлювати м, якісь ключові риси людини, а, з допомогою яких можна точно зрозуміти, що ось це вона, можна точно її пізнати. Знову скетч Норагамі, скетч подруги, і це я малювала свою подругу Настю. Це одна тупенька штука із тікто... із цього Ютуба. Почалось навчання, і ми експериментували з тим, як передати одну якусь особу, ну, типу, одну якусь тваринку передати в різних настроях і з різною дією. Я навчаюсь на дизайну, якщо що. І думала, як це гарно все сполучити, ну, коротше. Це просто було на парах, мені було нудно, тому я дала скетчбук своїй одногрупниці, це її <laughs> малюнки, і сама намалювала тих, хто мене оточував. Це наш преподаватель, він дуже няшний. Ви подивіться на нього. Ну просто. Він ж постійно в шарфіку ходить, ну коротше. А, це реакція обох моїх осок, які потрапили. За сюжетом вони потрапляють в інше, взагалі незнайоме місце по неволі. І Андрій просто панікує, він виходить з себе, а Влад думає про колекцію жуків, які, жуків, які він залишив вдома. А, це Гвен Стейсі, моя дівчина. Да, не завідуйте. Хі-хі. А, це я зустрілася з подругою, і ми робили собі челендж на емоції. Тобто ми разом малювали одного і того самого персонажа, і також разом малювали різні емоції, які задавали один одному. А, ще я на той момент передивлялася Gravity Falls, того я вирішила намалювати цих е, шпиндиків. Да. А, насправді Робі і Діпер ловлять краш на Біла Сайфера. Да, так і було. Промальовувала старі, ну, скетчі з минулорічного скетчбуку, тобто, ну, вже поза минулорічного скетчбуку. На той момент це був просто минулорічний. Коротше, а, я, Орест, Андрій, Мел, ще раз Андрій.
Малювала ключові емоції своєї головної героїні Єви, і мені подобається, в принципі, як все вийшло, окрім цього, бо вона тут виглядає якоюсь дуже помученою, так ніби на неї, не знаю, відро води облили. Це мало бути, ну, злість, <laughs> якби. А потім пірсинг усіх моїх осок і де він розташований. Зараз це трошки вже не канон, але все ще вони впізнавані. Мій Яой Кінг прийшов. Це вже референс на Ореста. А, він дуже вредний, але дуже модний. Коротше, <laughs> ви поняли, в принципі, що за типаж. Моя подруга малювала Мел, я малювала свою знайому, і вона малювала мене. Знову практикувалась в емоціях. Ми з подругою вирішили давати один одному челендж, і я давала їй емоції, щоб вона намалювала, і вона мені давала певні емоції, щоб я намалювала. Це вийшло доволі цікаво. Взагалі, я думаю, на своєму телеграм-каналі зробити челендж по емоціям, бо в мене вже помітно є м, певний досвід з тим, як їх малювати. І мені добре це вдається, того я надію, що я зможу навчити цьому інших людей. Це малювала солодощі на навчання. І їх не зарахували, мені сказали, перемальовуй. Ось теж. Це мене малювала на той момент дівчина. А, зараз. Це я просто випадково вирішила намалювати цілу сторінку очей. Мені сподобалось. Особливо те, що вони вийшли доволі різними, і це, як знаєте, просто заповнювати різні а, плями якоюсь формою. Тобто, ну, допустимо, ви малюєте зазвичай очі ось так, але коли у вас залишилось так мало місця, ви ж не можете намалювати їх ось так, вам треба якось зменшити їх, і того ви змінюєте а, свій стиль. О, дуже милий, дуже миле закінчення скетчбуку. І моя подруга Настя. Ні-ні-ні-ні. Коротше. Мені дуже сподобалось його вести. Я вела його сім місяців, це е, середня тривалість того, скільки я веду скетчбуків. Найдовш, найдовший я вела півтора року, здається, і найкоротший термін – це п'ять місяців. Тобто, а в середньому я закінчую їх за сім місяців. Ну, коротше, да. А, мені дуже важко досі тримати себе на камері. Я дуже надію, що це відео вийде нормально. І що воно, як мінімум, вийде. Тож, буду дуже рада, якщо мене підтримаєте і якщо залишитесь разом зі мною. Bye!